Твоє життя в твоїх руках. Все, що хочеш, всього ти можеш досягти і начхати на закони фізики. Ну, напевно, що такими керується більшість експертів, які це говорять. Тому що є велика кількість факторів, які впливають на твою продуктивність, на твої можливості, на твій розумовий, емоційний, стартовий стан просто. Це нормально, що на тебе впливає середовище, в якому ти відбуваєшся. Ми живемо на землі. Воно, я б не сказала, що є сильно сприятливим, можливо, десь краще, можливо, десь гірше, але точно не саме офігенне, що хочеш, те і роби. В тебе є певні обов'язки, в тебе є фізіологічні потреби, їсти, пити, тралівалі, спадки. А що це означає? Що ти під дією своїх же ж, наприклад, потреб, гормонів в тому числі. А ще є економічний стан незахищеності, стан незрозумілості, стан підвищеності. Все це стани, на які ти впливати не можеш. Але ти можеш така гордо сказати: мені на все начхати, я буду заробляти сто гривень в день, і мені цього буде достатньо. Але ні, недостатньо, тому що коли ти підеш в магазин, побачиш ціну, ти зрозумієш, що сто гривень – це недостатньо. Але ж це твоє світосприйняття. А я буду з-, з-, брати квартиру за тисячу гривень, і все одно, що ніхто за тисячу гривень квартиру не здає. Тому що це зовнішні фактори. Ти ними не керуєшся, ти керуєшся реакцією на ці зовнішні фактори. Ось і вся твоя відповідальність. Все, що ти можеш зробити. Навчитися реагувати на ці зовнішні фактори. Але не все твоє життя в твоїх руках. Можуть статися казуси, дуже неприємні казуси. І ти не винна в тому, що почалося повномасштабне.